Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі «Мовний ерудит». І наша сьогоднішня програма присвячена Міжнародному дню рідної мови. Отже, зустрічайте гостей нашої програми, відомих знавців української мови, учнів 8 класу Вільнянської гімназії. І їх рубрика має назву «Цікаві факти про мову». Увага на екран!
Вітаю з Міжнародним днем рідної мови і щиро бажаю всім серцем і душею завжди любити свою країну, пишатися рідною мовою і прославляти свою культуру. Нехай мова завжди залишається сильним і потужним інструментом не тільки спілкування, а й розвитку.
Серед слів найчастіше використовують іменник «рука», прикметник «великий», дієслово «бути» і серед займенників «він».
Українську мову офіційно визнали літературною після видання «Енеїди» Івана Котляревського. Відтак Котляревського вважають основоположником нової української мови.
Найбільш уживанішою літерою в українському алфавіті є літера П. Саме з неї починається найбільша кількість слів. Натомість найменш уживанішою є літера Ф.
У нашій мові є особливі слова-паліндроми. Це так звані дзеркальні фрази або слова. Їх можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Ось, наприклад, «Я несу гусеня».
Українська мова входить в тридцятку найпоширеніших у світі мов. Число людей, які розмовляють українською мовою, близько 45 мільйонів. До багатьох мов світу увійшли українські слова: гопак, степ, бандура, борщ.
Мова рідна, розквітай з роками, хай вшановують тебе в віках, щоб теплом і ніжними словами ти була в народа на вустах. Всіх вітаємо українців святом, щиросердно зичимо добра. І хай в світі різних мов багато, солов'їна мова в нас одна.